Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 7 одиниць. Є такі сумочки для цукерок різних видів. Є костюми жіночі та чоловічі. Є костюми дитячі для дівчинки та для хлопчика. Матеріал 100% поліестер. Всього в лоті 15 одиниць. Вартість лоту 540 грн. Собівартість однієї одиниці 36 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.